Вітаю! В прямому ефірі телеканалу D один програма «Діалог». Ми спілкуємося з цікавими людьми та знаковими особистостями сучасності. І сьогодні з нами наживо італійський кореспондент «La Ragione» Джорджіо Провінціале та його чарівна дружина Алла. Ми вас щиро вітаємо.
Вітаю.
Дуже дякую.
У нашій студії. Дуже дякуємо за те, що завітали. І перше нагальне питання. Ви нещодавно були на прес-конференції у президента України Володимира Зеленського. Як взагалі вдалося туди потрапити і що надважливого ви з цієї, з цієї конференції змогли для себе підчерпнути? І як ваші враження?
Так, ми були недавно на конференції, туди потрапили, як і всі кореспонденти, думаю, в першу чергу по запрошенню, але була акредитація, як і всіх. Які наші враження, хочу сказати, позитивні. Для себе зробили деякі висновки. Скажімо, нашого президента можна дуже легко прочитати, його міміка каже багато. Що тому ну, зробили для себе висновки, які поки що не будемо оголошувати.
Тоді це залишимо на наступне інтерв'ю, так? А, окей, Джорджо.
Так, я хочу подякувати е, українській, е, come si dice, il governo, ehm, governo, le istituzioni,
Е,
Я хоч...
інституція е, і З С У, е, чого е, вони е, mi hanno dato il benvenuto qui molto calorosamente, mi hanno accolto molto calorosamente in questo paese.
Мене зустріли тут е, тепло.
E, по-перше, я хочу scusarmi, вибачайся, якщо, якщо я не говорю добре-добре по-українськи. Е, я, тут я вивчив героїв мова, е, я не розмовляю добре-добре, але допомоги мені тут.
Так.
<laughs>
Я допоможу те, що роблю кожен день.
E volevo ringraziare le autorità ucraine quindi perché mi hanno accolto molto calorosamente, sono state davvero molto gentili.
То, що мене е, в першу чергу зачепило на конференції <laughs> більше, чим е, то, що ми були єдині, які з італійців були там.
La cosa che mi ha colpito molto di questa conferenza, la prima cosa è stata prima ancora che la conferenza iniziasse, perché del, della stampa italiana eravamo gli unici rappresentanti fisici lì. Tanto che una giornalista americana mi ha chiesto com'era la qualità dell'informazione sia qui che in Ucraina che da noi in Italia.
Настільки, що е, там в мене взяли інтерв'ю на рахунок того, настільки вільно є е, слово в Італії і також в Україні, вибір е, то, що може, можна писати і так далі.
A questo proposito vorrei dire che mh, contrariamente a quanto si è spesso scritto anche in Italia e in altri paesi, perché me lo ha chiesto anche la giornalista americana chiedendomi com'è la libertà dell'informazione qua in Ucraina.
Вибір слова. На рахунок цього я прям хочу сказати, що повернуся назад на рахунок, якраз мене запитали колеги американські, чи ми вільні говорити про те, що ми бачимо.
Fin dal primo Giorno, praticamente due anni fa, eh, non mi è mai stato detto niente di che cosa dire, che cosa non dire, di evitare qualcosa, anzi eh, nel codice etico che noi giornalisti sottoscriviamo quando entriamo qui in Ucraina per chiedere l'accreditazione o l'accreditamento presso la Z S U, c'è proprio scritto: dite tutto ciò che vedete, non, non evitate niente, non risparmiate niente, voi avete la libertà di fare tutto ciò che volete.
Я хочу сказати, що коли відбувається акредитація, за нею є, скажімо, документ, в якому написано деякі пункти, і там розписано: ви вільні донести і розказати все, що відбувається в Україні. Ну, це ми всі можемо знати в рамках того, що можна, бо то, що деякі там, може, стратегічні пункти є, щоб не, не розказати, де знаходиться там, не знаю, наші хлопці З С У або ще щось, щоб ворог не міг туди вцілити і так далі.
Ma ovviamente vi viene chiesto di non dire dove sono le truppe o di dove sono i, i bunker con i civili, ma questo non è censura, questo è buon senso, cioè in guerra in ogni paese è così.
А все остальне прям просять донести і розказати всю правду про те, що відбувається тут.
Eh, mi meraviglio di chi possa prendere questo come un, una censura o qualcosa. A proposito della conferenza con Zelensky,
На рахунок конференції,
eh, al termine della conferenza noi abbiamo incontrato il signor Podoliak, che è stato estremamente gentile con noi,
в кінці, в кінці конференції якраз ми змогли поговорити з Подоляком.
proprio letteralmente abbracciati alla fine della conferenza, è, è, è stato come stare in famiglia.
Як можна сказати, настільки було тепле, тепла зустріч, він нас зустрів прям з таким теплом, та якби це було в сім'ї.
E al, eravamo, ci eravamo appena conosciuti praticamente, però gli abbiamo chiesto: possiamo parlare un po' eh, della situazione, dell'informazione?
І, і, і ми лише нещодавно були, познайомилися з ним,
E lui ha detto: certo, venite domani a trovarmi, dove? All'interno, <laughs> diciamo, nel punto più, eh, più importante, nel, in centro a Kiev.
де він відповів: так, немає проблем, давайте завтра зустрінемося і
І в, в інтерв'ю.
Tac,
обговоримо, і
Так.
mi robiamo interview.
залишимо інтерв'ю.
Так.
Так.
L'abbiamo fatta e è stato estremamente gentile.
Були, взяли в нього інтерв'ю. Було дуже приємно, дуже тепло.
Tanto che alla fine dell'intervista lui ha detto: mi sono trovato molto bene perché è stato come parlare tra amici e non le classiche botta risposta.
Настільки, що в кінці, коли ми вже закінчили, він сказав, це було, це відрізнялося від всіх інтерв'ю, настільки тепло, настільки, що так якби ми просто е, випили каву з друзями і
Мгм.
La stessa cosa mi ha stupito durante la conferenza.
поговорили. Такі ж самі враження у мене залишилися після конференції з Зеленським, бо він великий комунікатор, він може
Eh, Zelensky è davvero un grande comunicatore, è bravissimo, eh, fa sentire a loro agio le persone.
Донести всім людям те, що він має на увазі, щоб кожен відчув, так?
так, ну, відчути, відчути себе, так, ну, і що він відчував, не відчував себе таким же, як і він, маю на увазі, що не там якісь різниці.
Мгм.
Perciò la prima cosa che mi ha stupito più di tutte è vedere lo staff che ha creato.
Е, то, що мене ще й здивувало, то, що він е, організував настільки молодий і досвідчений колектив свій, всі розмовляють англійською.
Ha creato uno staff giovane, competente, parlano inglese praticamente tutti, eh, sono smart proprio, sono persone alla mano, furbe, che capiscono subito cosa c'è da fare. Poco abbottonati, poco, come posso dire, molto alla mano, molto alla mano.
Е, ну, так, що дуже легко з ними знайти е, е, спільну мову.
Molto cordiali, gentili.
З приводу акредитації. Те, що ми знаємо, що отримати акредитацію дуже важко. Які ви а, шляхи пройшли для того, щоб все ж таки змогли отримати цю акредитацію? Як довго, коли отримали? Щоб ну, люди це знали, бо ну, всі думають, що це все легко, а насправді це великий шлях для того, щоб саме а, ось отримати цей документ.
Allora, questo io sono molto contento del fatto che vengano controllate molte cose.
Però vai un po' più piano. Я дуже радий, з одної сторони, що є дуже велика перевірка для того, щоб отримати.
Questo fa capire che il governo eh, ha stabilito delle regole eh, che sono giuste in guerra,
Це якраз доносить то, що є великий контроль для того, щоб видати цей документ, скажімо.
perché per diverse ragioni. Innanzitutto perché è normale, eh.
В першу чергу, так, щоб провірити повністю людину і щоб не впустити якогось ворога.
La sicurezza delle persone. Cioè, non si sa chi ha di fronte una persona, quindi se sai che prima è stata controllata eh, molto, cioè che cosa ha scritto, che cosa ha fatto, chi è, ti chiedono un bel po' di documenti, normale.
І це я рахую, що правильно. Перше, за що я вдячний, що все-таки вони установили ці правила.
Eh, eh, perché qui vige la legge marziale e siamo in guerra.
Не забуваємо, що це країна, де зараз війна.
Quindi è anche a nostra tutela, a tutela di chi eh, fa le cose per bene, sapere che vicino hai un'altra persona che fa le cose per bene.
Також і це і нас оберігає, тому що коли ти знаєш, що біля тебе знаходиться якась людина, працює з тобою разом і так далі, і вона так само пройшла той шлях, щоб отримати цю акредитацію, і можеш їй довірити.
E poi perché eh, chi è qui e ha una telecamera in mano, un telefono in mano,
Хто, хто тут має, скажімо, якийсь або телефон, або камеру для того, щоб реєструвати,
potenzialmente può provocare un danno enorme.
може зробити добре, але також може зробити погано для країни.
Per esempio, eh, quando un missile colpisce un obiettivo,
Наприклад, коли є якесь влучання,
eh, se uno fa capire eh, con, i propri, con le proprie registrazioni
якщо один з, з того, що він зняв або, не знаю, сфотографував, де є, скажімо, місця так, стратегічні,
dove sono i sistemi antiaerei, difensivi, oppure se l'obiettivo è stato colpito, se l'obiettivo non è stato colpito,
якщо неправильно вискаже, вискаже свою думку, також може зробити погано.
è un problema.
Бо може сказати, що були влучання, також може сказати, що ні.
Io e Allah
Якщо скаже, що ні, то е, значить, що донесе, що Знов треба вдарити, тому дуже бути, треба бути дуже обережними.
Eh. Io e Alla ci siamo trovati in questa situazione, spiegaglielo.
В нас були вже такі випадки, де ми не знали, що іменно написати або ж сказати, бо то, що, ну,
Quando tu sei lì, eh, tante volte ci guardiamo io e lei e diciamo eh, ora cosa facciamo? Lo filmiamo? No? Perché se lo filmi e fai capire che è stato colpito, dicono ah bene, le coordinate erano giuste.
так, деколи дивимося один на одного і думаємо, що кажемо, тому що, ну, якщо скажемо так, то не добре, якщо так, теж не добре, що будемо робити.
Coordinate pravda. Eh, allora loro colpiscono di nuovo, <laughs> esatto.
Тому в таких випадках ми е, звужуємо поле і просто розповідаємо про те, що відбувається в Україні і що де, в, там, в якому там місті.
E quindi questo è... Allora in quel caso uno limita il campo e fa vedere le macerie, che cosa è successo. Fondamentalmente poi si tratta di raccontare sempre la verità, però di restringere il campo senza far capire eh, al nemico eh, se deve, diciamo, adesso oltretutto il governo cambia questi, la S S U, mh, diciamo, ti concede l'accreditamento per un periodo limitato di mesi, dopodiché lo rinnovi sempre.
Тому я дуже радий за те, що все рівно можна донести і розказати. І ще я радий то, що зараз Збройні Сили України все-таки зробив акредитацію на якийсь певний період, і потім знов треба обновити.
Тобто перевірка буде
Так, так.
Так.
через деякий час.
Io lo trovo molto giusto e molto corretto, è un metodo che funziona, perché mh, vediamo anche chi abbiamo vicino.
Я рахую, що це правильно, бо то, що так можна потім провірити, що ж та людина, той кореспондент за цей час, що мав акредитацію, зміг написати і так далі, що зміг показати. І якась така перевірка, рахуємо, що це правильно.
Forse è una delle ragioni per cui tanti colleghi italiani non sono venuti poi alla conferenza, o perché bisognava presentare anche l'accreditamento.
Може, це якраз один з, скажімо, одна з причин, чому не було більше італійців на прес-конференції, тому що треба було презентувати акредитацію.
E quindi
Але також і е, це доказує, що е, є деякі, які проживають прямо на території України, і деякі, які приїжджають просто на якісь там конференції, і все, і дивляться, може, там <laughs> якісь там відео із того всього, або фотографії з того всього, щось можуть написати і так далі.
io per esempio, io per esempio ho visto una delegazione di giornalisti italiani, l'abbiamo vista insieme,
Наприклад, в нас було, ми зустріли одну делегацію італійців, колег, журналістів, і вони просто приїхали групою і від, ну, там, проїхали якимось там частинами, подивилися так, ага, це меморандум, а, це це, це то.
però hanno preso come fare un tour, cioè vengono, fanno un giro in una città, vanno un giro in un'altra, fanno un giro in un'altra, poi tornano in Italia e cominciano a scrivere, senza aver vissuto niente di quella città, aver parlato con le persone, senza... E tante volte io negli articoli che leggo in Italia dico, ma cosa ha scritto?
І все, поїхали і написали свою статтю.
Ma qui non, cioè, non è mai successo questo.
Вони не зупиняються, так.
Не прожили, ну, не відчули це так, як відчуваєте це ви, так, Джордж?
In questo modo, tac.
І не говорять з людьми, не питаються, не беруть інтерв'ю, не слухають їхні історії, просто роблять висновки з якихось там маленьких, коротких візитів до Там якогось певного.
In questo Le S U ti chiedono un permesso che vada rinnovato ogni tot mesi, quindi in poche parole si tratta di vivere la realtà.
У нас є можливість проживати в країні певний період, і якраз, слава Богу, надається ця можливість.
E allora se tu la vivi davvero non hai nessuna difficoltà. Se la vivi davvero la racconti esattamente così com'è.
І, повторюся, дає можливість побачити, відчути на собі то, що відбувається тут, і донести другим.
Questa è una cosa importante.
А вони цим не користуються.
Dei, sette, dei settecento articoli che io ho scritto, eh, una buona parte erano per riprendere cose scritte magari da altri dicendo guarda che io ho letto che è stato scritto così, però guarda che non è proprio esattamente così come è stato scritto, perché probabilmente uno è venuto, ha visto una cosa e dopo se l'ha riportata.
З всіх сімсот статтів, які були написані, одна частина з них була: береш якийсь там уривок з, з якогось там колеги, що написав, і ти доказуєш йому те, що він хотів сказати неправильно, бо то, що ми відчули, були там також, і такого немає.
Oppure un'altra parte è stata per raccontare la storia di questo paese,
Немає. Або частина була то, щоб просто розказати історію, скажімо, цієї країни.
perché non si può parlare di qualcosa senza conoscerne il ciclo esistenziale, da quando è nato fino adesso.
Я рахую, що не можеш написати, якщо ти не знаєш історію країни, не можеш про неї особо писати і розказати, якщо ти не проживаєш і не знаєш від початку до кінця.
Io e Alla, io e Alla abbiamo intervistato più di mille persone,
Ми брали інтерв'ю більше, ніж тисячу людей, відео, фотографії, і
video molto lunghi, fotografie, ne abbiamo fatte quasi centomila fotografie.
зробила десь, може, <laughs> більше, ніж сотні фотографій.
E quindi noi abbiamo provato a entrare proprio nel tessuto sociale, nella, nella popolazione, a cercare di capire che cosa pensa la gente.
Ми, скажімо, зайшли прямо всередину цього всього, що відбувалося, і почули історії, відчули на собі і послухали дуже, дуже багато.
Credo che l'Ucraina vada vissuta,
Вони якраз е, е, від того і, і йде ця дезінформація і ця брехня.
però da lì nascono tutte le altre bugie. Eh, per esempio, noi siamo stati a Bucha, noi abbiamo visto Bucha, noi abbiamo visto i, i corpi di Bucha, abbiamo visto le persone, abbiamo parlato con i sopravvissuti.
Е, тому що е, ми були, наприклад, в Бучі, і багато хто до е, сьогоднішнього дня уявляє, що це було наіграно, що це була
In Italia c'è stato chi ha detto che erano manichini. La cosa che ti fa gelare il
Що це були
якась сцена.
sangue,
Так, це була.
манекени, так, сцена.
la cosa che ti
І
Угу.
fa gelare il sangue è che dice che è un manichino chi non è mai stato qui neanche un giorno.
якраз, каже, то, що тебе лишає отак, ну, завмираєш перед тим, коли людина говорить, що то було наіграно, і якщо б ні, то ну, тіло воно би деформірувалось.
Cioè, dicevano che i cadaveri non potevano, avrebbero dovuto decomporsi, ma nessuno di loro è mai stato qui a marzo. Non sanno che qui nevica anche fino a maggio.
Але ні один з них не був тут в березні і не знає, що тут
Ну,
Per questo dico che va vissuta.
температури такі, що тіло може
Не...
Un altro argomento importante è, tantissimi dicono che eh, in, all'estero, che dice che in Donbass c'è stata una guerra civile e non un'invasione.
спокійно так. Дуже багато хто за кордоном вірять в пропаганду російську. І багато хто е, так само на сьогодні, кажу, за кордоном, багато хто рахує, що це була, ну, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році, що це була громадянська війна. Як, як, як можна про таке думати? Але е, ми не, не в одних запитували і не з одними говорили.
І вони доказували, що були деякі сусіди, які заїхали, ну, росіяни, які заїхали набагато раніше, ніж дві тисячі чотирнадцятий рік, які проживали, які слідкували за тим і давали дані другим, брали, може, паспорта, громадянство українське і так далі. І потім, після того, сталося якраз те, що сталося.
Poi,
Росія постійно, постійно намагається все вкрасти, і ось з приводу, і можна так сказати, хоче вкрасти саме і один із наших також скарбів – це нашу мову.
quindi,
Я знаю, що є особиста думка так у Джорджіо з приводу української мови, і взагалі є деяке звернення.
io ho visto che eh, noi abbiamo avuto in mano, abbiamo tenuto in mano i giornali che distribuisce la Federazione Russa nei territori occupati e che dà ancora nei territori occupati, perché bisogna ricordarsi che l'Ucraina ne ha liberati più del cinquanta per cento, però ce n'è ancora una parte.
Ми, наприклад, тримали в руках газету, яку все-таки Росія дає нашим українцям, коли вони під окупацією. Ми тримали. Пам'ятаємо, що Україна звільнила більш ніж п'ятдесят відсотків, але є ще окупації і роздає до сьогоднішнього дня ці газети.
In questi giornali fondamentalmente è scritta la storia a rovescio, cose che non sono mai successe.
В цих журналах, в цих газетах якраз вся історія розписана навпаки.
E, per esempio, quando siamo stati a Yahidne,
Наприклад, коли ми були в Ягідні,
abbiamo letto che alle persone che erano in carcere gli veniva detto: Zelensky vi ha abbandonato, è andato via.
людям, які були якраз в, в тому підвалі, вони доносили ці газети і там писало, що їх покинули, України не існує більше, Зеленський вже втік.
Veniva fatta vedere <coughs> Veniva fatta vedere una cartina dell'Ucraina divisa per anni, spiegando, vedi, questo era russo già nel millenovecentodiciassette, questo era russo nel millesettecento, questo era...
Була карта України, яка розділена роками. І так, і там частинами було показано. Це вже було російські там в таких-то, таких-то роках. Це було...
Fondamentalmente,
Шалена дезінформація просто.
Так, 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 так.
tac, fondament- sì, ma è allucinante, perché questo viene ancora diffuso a Mariupol. Noi non possiamo immaginare cosa sta succedendo a Mariupol, cosa sta succedendo a Melitopol,
Ми не можемо навіть уявити, що ще відбувається до сих пір, наприклад, в Маріуполі або в других місцях.
perché dopo che noi abbiamo visto ciò che è successo a Yahidne, a Bucha,
Після того, що ми бачили те, що відбувалося в
e noi siamo testimoni,
І з приводу Ягідно ви ж зробили велику статтю.
Ягідні, і так, ми,
tac, e abbiamo fatto video, abbiamo fatto, noi siamo testimoni, abbiamo visto, noi non possiamo tacere su ciò che sta succedendo là, dobbiamo liberarle quelle zone.
ми не можемо мовчати про те, що ми бачили там, і нам треба звільнити їх, бо тому що вони самі просили донести і розказати світові те, що вони пережили і що вони переживають до сих.
Però c'è una cosa, io, io e Alla ci siamo spesso, вона скаже мені до свидання.
E io, я скажу до свидання, до свидання це по-русски. І вона скаже, а, по-українськи, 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 до, до побачення, да? І я скажу, так, е, чого ти розмовляєте по-русски? Рус, росіяни хочуть вбити нас, на? Ні? І вона скаже, а, так, я говорю по-русски. По-русски? Я скажу, eh, non serve che tu vai al fronte, non ti chiediamo di andare al fronte.
Не треба, щоб ти і, е, їхав на фронт або був там.
Ognuno di noi può fare una piccola cosa, anche Alla parlava in passato e capisce russo.
Кожен з нас е, е, говорив і може, може зробити щось для України. Е, він каже, наприклад, Алла колись теж розмовляла російською.
E, e quando però ci siamo rivolti a dei corrispondenti americani che sono venuti qua e parlavano russo,
Але я хочу привести один приклад. Коли ми зустрілися з е, американськими колегами,
lei gli ha detto, io capisco cosa dici, però io non ti risponderò in russo, io ti risponderò in ucraino.
вони сказали, ну, для того, щоб легше нам було розумітися, ми знаємо російську, якщо хочете, можемо говорити. На що я відповіла: ні, я буду намагатися,
Mi ha, mi ha chiesto Zelensky alla conferenza, al, quando ci ha invitato alla conferenza di fine anno. Zelensky, un giornalista gli si è rivolto in russo e lui gli ha detto, guarda, mi tradurrà l'interprete.
не, я сказала, буду намагатися е, розуміти <laughs> англійську, але не говорити з вами, розмовляти з вами російською не буду.
Spiegaglielo.
Е, і також була так, такий епізод, ну, така було на, на конференції, так само Зеленський, коли е, один, е, один колега до нього звернувся, ну, запитав, він каже, можна я зроблю, поставлю питання російською, на що він відповів так, говоріть, але е, сказав, бачиш, дійшли до такого часу, коли вже перекладач перекладає мені цю мову.
Ми Кременчук. Ми знаємо одну ракета, дві ракети, деструкція. Коли я йду до ресторану біля деструкція...
Е, так, коли ми були якраз навпроти е, центру, е, який був розрушений, ми зупинилися пообідати.
Окей. Я дивився, Алла дивився телевізор, і телевізор говориш по-русски, по-русски.
Ми розвернулися і побачили, що там було телебачення, ну, фільм там.
Я скажу, одна ракета тут, біля тебе, ma proprio біля тебе, і, і ти говориш по-русски, і ти чуєш по-русски.
Так, там транслювали, е, скажімо, фільм російською. Ну, я прям прочитала, там було написано кіно і почула.
No, perché, perché Pu- quello che vuole Putin, quello che dice Putin,
Це якраз то, що хоче Путін, і то, що він е, каже.
è, lo vedete che loro parlano russo, loro sono russi, loro sono i piccoli russi.
Ви бачите, вони е, ж розмовляють російською, вони ж маленькі росіяни.
Però capite che mh, nessun canadese si aspetta che l'Inghilterra li invada al Canada perché parlano inglese. Eh, l'esempio però è un po' diverso perché esiste l'ucraino.
Ну, тут е, е, приклад тому, що Україна має свою мову. Має. Це не то, що там якісь в Канаді каже.
Ce l'ha una lingua che è bella.
Е,
Perché oltretutto è bella, я люблю українську мову.
Супер.
Е, це героїв мова, ma це дуже, це м, dolce, come si dice?
я люблю українську мову, це героїчна мова, і вона е, мелодійна.
Я люблю, è dolce. Melodia, так. Sembra molto il francese, molto, molto morbida, molto gentile.
Ну, е, ми, ми знаємо, що українська мова, вона свого часу третє місце е, зайняла як най, наймелодійніша саме мова у світі.
Так. Так. È naif, è molto bella, è molto melodiosa.
І наостанок, Джорджо, а де ви хочете взагалі жити?
Aspetta, questo non... Я хочу жити тут в Україні.
Італія, Україна.
Дякуємо велике за те, що ви сьогодні змогли до нас доєднатися. Дякуємо за ту місію, яку ви робите. Дякуємо, Алла, за те, що ви поруч.
Ялла.
А за те, наскільки ви дійсно ба- ми бачимо, як ви любите Україну, це видно по ваших очах, що ви кожного разу висвітлюєте найстрашніші, найважчі події, і це бачить Італія, саме правдиву історію про Україну.
І, так, так, я розумію.
Дякуємо за співпрацю з нашим телеканалом D один.
І...
А ми нагадаємо нашим телеглядачам, що в ефірі була програма «Діалог». Ми спілкувалися з кореспондентом італійської газети «La Ragione» Джорджо Провінціалі та його чарівною дружиною Аллою.
Ялла.
Разом до перемоги! Все буде Україна!